Якби я була президентом планети, я б зробила, щоб усі-усі дітки на планеті дружили.
Я б збудував атракціони та зробив би дитячі парки.
Я б накормила всіх котиків планети і боролася за мир. Дозволила всім діткам би їсти на землі солодощі.
Я б всіх подружила, помирила, і вони жили щасливо і мирно.
Щоб мир у всьому світі.
Я б зробив так, щоб у кожної людини був робот-помічник, який би їм допомагав і захищав їх.
Якби я був президентом планети, я б я б помагав, допомагав тваринкам і давав всім любві.
Щоб у кожної дитини були мама і тато.
І всіх хочу, щоб запустив під питною водою і їжею.
Лікування зробив безкоштовно. Я дозволив усім дітям і гратися на планшеті, скільки вони захочуть.
Наша планета щаслива щорік. І травка зелена, і ще пташок. Все це позбавить нещасних сварок. Я хотів, що Україна переможена.
Я б зробив все, щоб Україна перемогла.
І Україна побідила би.
Якби я була президентом планети, то в магазинах були тільки смаколики та іграшки.
Я на весь світ зробила свято вишиванки. Зробила б так, щоб кожна родина була б щаслива, піклувалась про природу, бо на чистій планеті можна жити щасливо. Я би стала мавкою, захищала ліси, захищала річки, захищала тваринок, захищала маленьких діток, захищала річки, захищала рибок, захищала мурзиків. Все.
Якби я була президентом світу, я би зробила би так, щоб продавали тільки корисну їжу, і ще щоб не смітили на вулицях, і щоб не виробляли зброю, щоб не було війни.
Якби я був президентом планети, то в першу чергу зупинив війну, щоб люди на землі жили щасливо, в мирі та злагоді.
Я зробила так, щоб мій тато повернувся з війни живим.
А також щоб дорослі усієї планети робили все, щоб діти всієї планети були щасливі.
Я би зробила так, щоб всі діти на планеті знали, що таке війна.
І зробив би так, щоб кожна ракета і бомби, які летіли на планету, перетворювалися би на соняшники. Ще б я винайшов електронні сміттєві баки, які самі сортувались і перероблювали сміття.
Я б зробив день екології. В цей день буде категорично заборонено смітити.
Я б заборонив вирубку лісів, щоб на нашій планеті було більше кисню.
Я б зменшив викиди парникових газів. Я почав би засновувати зелені міста та перейшов би на зелену енергію.
Я б насадила багато різноманітних квітів та дерев, відремонтувала б усі дороги, побудувала більше сучасних дитячих майданчиків.
Я б зробила, щоб у школах і дитсадочках було безкоштовне харчування, а в університетах безкоштовне навчання, щоб було безкоштовні ліки і лікування, щоб було багато робочих місць.
В першу чергу підняв би промисловість і сільське господарство, відновив такі важливі сфери, як сфера здоров'я і сфера освіти.
То я поліпшила охорону здоров'я, щоб люди швидше виліковувалися і не розповсюджували хвороби. Допомагала би людям похилого віку, підвищив пенсії та заробітну плату.
Та щоб усі люди дружили між собою.
Постарався б зробити так, щоб не було бідності в місті, селі.
Щоб всі люди жили щасливо, в достатку.
Я б їздила по містам і селах, щоб побачити життя людей, і намагалася їм допомогти.
Я б побудувала дуже багато лікарень, зробила би все можливе, щоб молодь змогла розвивати свої таланти та досягти певних цілей у житті.
Щоб люди жили в любові та радості.
Щоб люди і діти були радісні, щасливі і добрі, щоб планета була щаслива і родюча.
Я б створив би у кожній державі приюток
Для бездомних тварин.
Зробила би спеціальний будиночок для безхатніх тварин, в який вони змогли би заходити і виходити самостійно на прогулянку. Винайшла би спеціальну таблетку, яка би лікувала би всі хвороби.
Я б часто їздив по різним країнам світу, дізнавався про соціальні проблеми людей та допомагав би їм.
Я б уклав мир з усіма країнами. Я зробив усе можливе, щоб на нашій планеті не було війни, обездолених людей, щоб було щасливе дитинство для всіх дітей. Адже діти – це майбутнє планети. Вони повинні жити у світі, який не знає, що таке жорстокість, біль і війна.
Прибрала всі кордони між країнами, щоб всі жили однією дружною сім'єю.
Я би зробила свою планету такою квітучою, як наша Україна.
Якби я була президентом планети, я б намагалася зробити так, щоб на моїй планеті було лише мир, добро та злагода.
Я би створив міцну економіку, щоб жителі нашої планети жили добре та щасливо.
Я би вирішила всі питання стосовно забруднення нашої планети. Побудувала б найсучасніші, найекологічні центри по переробці сміття.
Моєю головною метою було би зробити це місце кращим для всіх жителів, зберігаючи та дбаючи про природу і довкілля.
Я б всім дала безкоштовний інтернет.
Я лише хочу, щоб кожен із нас був щасливий, щоб все було добре, щоб кожен цінував свою рідну землю і свою сім'ю.
Мрії людей повинні здійснюватися, для цього необхідна належна оплата праці, створила б додаткові робочі місця та ввела би штрафи за байдикування. Мої мрії не мають меж, головне – це планета з щасливими, освіченими людьми під мирним небом.
Я б збудувала багато притулків для тварин та покращила ситуацію з охороною здоров'я, щоб люди менше хворіли. Я думаю, я б була гарним президентом планети.